Знаєте, що я вам хочу сказати, друзі? А, я приїхала на дві, на дві доби в цивільний світ, і я цей цивільний світ, знаєте, що з ним робила? Ну це просто капець. Такого хамства, такої безвідповідальності, таких просто бляха, я, ну, я навіть не, не апелюю на те, що я військова, не маю жодної поваги. Навіть я як людина. То якийсь чувак ішов, йому щось не понравилося, він мене курвою назвав. То менти мені хамлять, розказують, що я маю робити. Ем, то, бляха, підрізають, то ще щось. Блін, слухайте, я просто, ну, я в шоці. Я за дві доби, я стільки, блін, гівна від цивільних людей побачила. Знаєте що, я на Донбас, бляха. Або наводьте порядок, або капець. От, типу, щось там говорять, що вот, їбать, ми там котики, що ми можемо зробити для перемоги? Людьми будьте, бляха, людьми нормальними, не поводьте себе як тварі. Це просто капець. Я приїхала на свою рідну землю, я тут стільки гівна побачила, таке відношення в людей просто. Тут, та я вже мовчу про те, що тут війни немає. Жодної поваги до військових, ладно, я в цивільному, зі мною військова людина. Всі себе поводять, як Бога за бороду вхопили. Ну, блін, а на Донбасі всі вічливі. А на Донбасі всі вічливі, бо там можуть і коліно прострелити, розумієте? Тільки тут всі царі землі, бляха, їм всім має бути комфортно, і тебе кожна говно може курвою обізвати, тому що, бляха, йому щось не понравилося. Не понравилося йому, як ти поставив машину, щоб висадити пасажира, понімаєш? І все, і ти курва, і ти бидло, і курва. От так от. Ну, я просто сердита. Я сердита, тому що, е, ну, я така людина, я, тобто, ніколи там хабарів не пропоную, ще щось там. Порушили швидкість, перевищили швидкість на, е, скільки там, двадцять два кілометри за годину, хай буде, добре, порушили, виписуйте. Але, ну, трошки воно складно, коли ти приїжджаєш з Донбасу і на другий день тобі поліція, яка стоїть в Тернополі, розказує, як тобі треба е, говорити з командиром, як тобі треба, е, які там правила війни і ще, і що нам треба, як нам себе треба поводити. Ну, я, я людина вічлива, я стараюся зі всіма нормально говорити, але коли зі мною поводять себе зверхньо і не по закону, ну, типа, я таке не вітаю.
Я закрила рот і пішла в машину, тому що просто я хочу до... я хочу додому. Додому, до себе в свій бліндажик. Там мене ніхто не трогає, там я собі знаю свою роботу. Загинути можна, повірте, то не саме страшне. А страшне це оце коли просто ти бачиш хамство. Постоянне хамство, свинство і все. Піздець, коротше. Коротше, все. На Галичині ви мене найближчих декілька років не побачите. Ну його в сраку. Це просто капець. Це просто капець. Ти дивишся, воювати нема кому, зато кожен тебе буде вчити, як тобі жити. Ладно, ладно, поліція. Ну коли тобі цивіли розказують підбухані, як тобі жити і хто ти. Ну вибачте, курвою мене називати не треба, тому що тобі не сподобалося, що я висаджую пасажира. Коротше. Галичина. Знаємо своїх героїв. Підтримуємо, котики, любимо. Будемо тобі підставляти підножки кожних три метри. Рідна земля.